Без халявної гречки, олії, макаронів чи то будь-яких інших товарів мали б обходитися виборці країни. Закарпатці кажуть, готові відмовитись від подачок перед виборами. Виступають за чесну боротьбу.
Це принизливо для людей. Люди, якщо на це ведуться, то тоді нема що пеняти на владу. Якщо вони беруть гречку, гроші, вже пора з цим покінчити.
Це в будь-якому разі не хорошо.
От якби вам принесли гречку, ви б голосували за того кандидата, який приніс, чи?
Ні, я б його отослала з тою гречкою назад.
Пані Валентина вважає принизливим роздачу подібних подачок. Жінка впевнена, виборчий процес має бути справедливим.
И это совершенно неправильно. Надо дать возможность народу жить, а не существовать. И не нужны нам подачки, а нужна нам нормальная, здоровая жизнь.
Єдине, жінка побоюється, кандидати знайдуть спосіб, як оминути закон. Тим часом юристи нагадують про передбачену законом відповідальність кандидатів у випадках порушень.
Однозначно, законодавство про вибори передбачає, що такого кандидата в депутати чи в міських голів може бути знято відповідно з участю у виборчих перегонах.
Народний депутат Віктор Балога зареєстрував проект із змінами у виборче законодавство з метою недопущення чернігівських сценаріїв. На думку політика, потрібно боротись не лише з продуктовими наборами, а й з конвертами, псевдоблагодійністю, угодами на оплату праці агітаторів. Тому проект змін передбачає заборону роздачі товарів під час проведення виборів, навіть якщо не звучать прямі заклики віддавати голос за того чи іншого кандидата. Якщо псевдоблагодійність здійснюється не тільки кандидатом чи партією, а й будь-якою благодійною чи громадською організацією. Але при цьому можна зробити висновок про зв'язок із кандидатами. У законопроекті йдеться також за необхідне врегулювати використання логотипів, слоганів, які використовуються для прихованої агітації в день виборів. Власне, законопроект вже зареєстровано, а чи підтримують його депутати, покаже час. Тим часом закарпатці сподіваються на проведення чесних та прозорих виборів, того, без чого демократична держава існувати апріорі не може.